Ми виїжджаємо раз на 2 тижні на цю забудову на Мілютенка Шолом-Алейхема, там, ну, декілька треків. Перший трек «Будинок вбивця», і з ним вже 23А, вони вже працюють останні 20 років. З 16-го року активно їм опікується Віталій Володимирович Кличко. Виділили гроші, зібрали гроші з людей, почали будувати. В 20-му році будівництво закінчилось. За інформацією співробітників КМДА, гроші покрали. Зараз якісь гроші довиділили і якусь секцію будуть вводити от-от. Вона може бути введена в експлуатацію, там вже ремонти всередині роблять, бо людям продають квартири з базовим ремонтом. Але підключення опалення тягнеться, вже перейшло на третій рік. В цьому році знову не зроблять, тому що зробили помилку в плануванні і в виконанні. Тобто вся ця срань розкапана, перекапана півлісового на Мілютенка, і знову, що якийсь рагуль погано запланував, погано побудував, погано це зробив, виконав, і зараз це буде знову перероблятись. Значить, ми під'їхали безпосередньо на це будівництво, покликали інженера, він сказав, да-да, тут, ну, треба було не так робити, треба було робити, а вони зробили центр, потім зліва, потім справа. Говорить, треба було робити зліва, центр, справа. І тоді би був, как би, ну, історія. Вони через сраку так зробили, через сраку отримали. Вроді би вже закопали, перекопали, труби проклали, але підключення і така сама і так далі, це вже спуск води і решта, вони не встигають до опалювального сезону. Вже зафіксували, що не встигають. Отже, залишається конструкція, і зараз нам Київтеплоенерго формально має підтримати, підтвердити, що все буде окей, бо це їхнє хазяйство. А поки що підключення фінального не буде. Це буде третій рік.